Почну з містики. Раніше, в бородаті годи, е, була така професія шубін. Це була людина, яка брала мокру шубу, вдягала її е, шерстю до себе і йшла, випалювала метан. Було дуже давно, не було ніяких там приспособ, датчиків і так далі. Це все робилося отак, вижигалося. І, ну, там канарейку з собою носили. Випалювали цей метан. Коли ставався вибух, зачасту е, саме Шубін гинув. І по легенді його душа залишалася в шахті, і він допомагав е, шахтарям.
Угу.
Наприклад, якщо хтось загубився, казали так: виворачуєш навпаки, і Шубін тебе побачить і виведе.
А, навпаки, типу. Я ще чув про те, що там, коли якась чи утечка, чи що, що він там десь стучить перед вибухом якимось, чи що.
Ну, буває, да, та попереджує. Це більше так, ну, до забубонів, бо там, типа, побачив, що криси бігуть.
Це теж Шубін, коротше, там уже все підв'язують під Шубіна, да?
Ну, да, там, типа, ні, ну, вообще, взагалі це можна пояснити, якщо криси там чи миші масово починають тікати, це вони відчувають давлення, оце тріщини, те, що може статися обвал. Вони тікають, шмотки взяв і побіг за ними.
<laughs> Прикольно.